Христе Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Нині Вселенна радується, бо на престолі серця Спасителя в полум'ї вогненному видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене і спаси, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же і співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога в святині Його, хваліть Його у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В той час сказав Господь: все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшення душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця свого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красото пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселості серця мого, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених допомога, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія у смерті моїй, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
За всіх взиваєш ти, Ісусе, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас.
Тому відкрий нам двері серця свого, бо ми оспівуємо щедроти Твої і прагнемо ласк Твоїх, щоб ними стали ми огорнені
і звільнились від усякої напасті, скорботи і нужди, і небесного миру досягли.
Молитви мої Господеві віддам перед усіма людьми Його.
Радуйся, серце Ісуса, двері єдині божественного входу до спасіння. Ми тобі в жертву обіцяємо закони Твої не переступати, ані дияволу, ані світу, ані тілу нашому не догоджати, тільки тобі єдиному служити. Ради того молимось тобі, не відкинь нас від свого серця, а милостиво помилуй.
Скажу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви прославлю Тебе.
Радуйся, серце Ісуса, каменю дорогоцінний, що прикрашає престоли Твоїх церков. Тобі віддаємо все наше єство, що прийняв ти володіння над нами, з'єднав нас своєю любов'ю і вчинив нас храмом своїм.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, серце Ісуса, полум'я, що палить гріхи наші. Тебе молимо, учини так, щоб душа наша грішно пристрасно жахнулася, бачачи славне Твоє таїнство, з вірою і надією співаємо Тобі. Дивний Ти, Ісусе, у всіх ділах Твоїх, дивний об'явлений серця свого.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаємо до Тебе з поклоном і любов'ю, жаліємо щиро за всі свої гріхи і віддаємо Тобі наші серця. Зроби їх покірними, терпеливими, чистими, послушними в усьому, чого Ти від нас бажаєш. Дай, Ісусе, щоб ми жили в Тобі і для Тебе. Охороняй нас в небезпеках, потішай у горі, дай здоров'я, допомагай у всіх працях і дозволь нам в ласці Твоїй свято вмерти. Амінь.
Чесніше від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!